Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Із молитвою, тихо і зосереджено. Тернополянка Наталія Війтович ще за два роки до початку повномасштабної війни захопилася іконописом, а віднедавна створює святі образи на дошках із боєприпасів. Ідею, каже, побачила на телебаченні й одразу зрозуміла – має спробувати сама.
Син служив в Покровську, і я йому поділилася цією ідеєю. І він каже: мама, не переживай, твоя мрія може здійснитись, я тобі через волонтерів передам декілька таких дошок. Ну, правда, сталося так, що тридцятого квітня він пішов на бойове завдання і не повернувся, пропав безвісті, і в мене життя розділилося на до і після. Але мрія ця залишилася писати дошку. І Бог десь мою мрію почув, мені з Заліщик передали дошку з-під боєприпасів.
Першу роботу на такій дошці Наталія написала для каплички в реабілітаційному центрі. Це була ікона святого Луки, покровителя лікарів. А згодом з'явилися й інші – Вишгородська ікона, ікона змилування, Богородиця Покрови тощо.
На кожній дошці, ви бачите, є такі виїмки, де трималися ключі для відкриття боєприпасів. І я завжди стараюся в тих виїмках щось обіграти. Десь свічку, десь воїна, тут тризуб, там Святий Дух, голуб сходить.
Перед тим, як почати роботу, мисткиня довго вдивляється у деревину, шукає лінії, візерунки, форму, що підкажуть, який образ має з'явитися. І лише потім береться до обробки дошки та написання самої ікони.
Ось в такому вигляді я маю дошку з боєприпасів. Вона тут має свої помітки, позначки, це означає, який там калібр, які патрони, я в цьому не дуже розбираюся. І вона от така от висушена сонцем, спалена десь іноді вогнем. Це дерево покриваю морилкою декілька шарів і потім намагаюся передати ікону. Якщо добре вдивлятися, можна десь щось побачити, десь обіграти ту структуру дошки.
Працює мисткиня у двох техніках – акрилом і жовтковою темперою. Каже, головне не фарба, а молитва, з якою береться за кожен образ. На створення однієї ікони зазвичай виділяє тиждень. За останні півроку Наталія Війтович написала десять ікон на дошках з-під боєприпасів. Наступна, каже, буде особливою – Архангел Михаїл, покровитель українського війська. Загалом у творчому доробку тернополянки понад сотня ікон. Частину з них продали на благодійних аукціонах, завдяки яким вдалося зібрати понад сімсот тисяч гривень на допомогу Збройним силам. Так дошки, що колись бачили війну, стають символом миру і віри у перемогу, у життя і в те, що світло завжди перемагає темряву.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Тиждень тому тут був, то ці будинки були цілі.
І хтось каже, там, що мова не має ціни, має ціну. То, що чогось за російську мову не вбивають, а за українську вбивають.
Це кадри з короткометражного документального фільму «Пацики» – стрічки, у якій війна показана не через вибухи, а через очі тих, хто в ній живе – військовослужбовців. Режисер фільму тернополянин Борис Малюга розповідає, знімали стрічку у травні дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині, зокрема у Слов'янську, Лимані, Часовому Ярі, там, де лінія фронту проходить за кілька кілометрів.
Є кілька етапів цього фільму, зокрема, одна з частин – це полігон, військові завдання, тобто позиції артилеристів, де ми також безпосередньо були на місці, власне, оцих бойових дій, так, також побут. Хлопці говорили про все, про сім'ю, про роботу, про те, що їх хвилює, про те, що їх цікавить, про те, що їх надихає.
У центрі сюжету шестеро військових підрозділу Т-компані шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Усі вони тернополяни, які воюють на Донеччині. У фільмі режисер прагнув показати їх без прикрас, справжніх, емоційних, із власними страхами, гумором та мріями.
Насправді там дуже кумедно вийшло. Насправді я там просто сижу їм борщ. Отак от. Е, Получилось так, що ми всіх відзняли, і... а я щось ну, навіть не дуже хотів там зніматися насправді, але Борис каже, стоп, каже, ми приїхали знімати фільм, а тебе не відзняли. І каже, мусимо тебе відзняти. Приїхали пообідати, і Борис вже так включив камеру, каже, давай ми вже ти, коротше, обідаєш, ми тебе і відзнімемо. Якось так, ну, суть була, яка ми говорили про е, якийсь там короткий мій шлях, як я пішов служити.
Свою історію Іван Вуздаревич почав ще у шістнадцять років. Тоді долучився до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Тоді юний хлопець був учасником АТО, але участі в бойових завданнях не брав. Уже з початком повномасштабного вторгнення тернополянин обороняв Київщину, Чернігівщину, Ізюм, Бахмут тощо.
Борис е, був моїм другом, він написав до мене якось, навіть це було пізно ввечері, пам'ятаю, якось приїхав з позицій. Він пише, так і так, давай знімемо фільм. Кажу, переговорю з командуванням і дам тобі відповідь. Там пройшло два-три дні, командування дало добро, він приїжджає з хлопцем з знімальною групою, ми селимо їх там, знайшли їм будиночок. Пізніше починаємо знімати фільм, їздити по локаціях.
Зйомки фільму «Пацики» тривали всього чотири дні, а над монтажем команда працювала кілька місяців. Режисер Борис Малюга каже, у документальному кіно чіткого сценарію не буває. Він народжується вже в процесі роботи. Те, що спершу було ідеєю й кількома нотатками, на монтажному столі перетворилося на цілісну історію.
Завжди було весело, смішно, дотепно, іноді страшно, іноді сумно, тобто така певна палітра. Але точно, що мені запам'яталось, коли ми були на позиції, так, в артилеристів, ми читали вірші, ми хлопцям привезли книги, І, власне, є частина фільму, де хлопці ці книги розпаковують, і ми говоримо, власне, про цю літературу. І одна з книг – це книга «Пацики» тернопільського письменника Анатолія Дністрового. І, власне, я зрозумів, що це точно пацики, тому що це такі класні, трушні тернопільські пацани.
Так і з'явилася назва «Пацики» – спонтанна, жива та така ж справжня, як і самі герої фільму. У Тернополі стрічку показали під час спецпоказу шістнадцятого жовтня. На заході також збирали гроші для фонду стипендій імені Віктора Пасічника, військового шістдесят сьомої бригади, який загинув на Донеччині у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Із Тернополя фільм вирушає у мандрівку Україною. Покази заплановані у Львові, Івано-Франківську, Чернівцях, Києві, Луцьку, Одесі, Харкові та в інших містах.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".